Хочемо вам показати наші гірлянди, які вони в нас є, світлодіодні. Наприклад, такий варіант світить кольоровим, це як пробка, в пляшки дуже часто їх кладуть. Тут кнопка переключає режими. Батарейки йдуть в комплектах, практично у всіх. Такий також кульки, дуже класні. І останній режим виключає. Е, є надпис Love, тут також є режим, який переключається кнопкою, останній він буде вимикати. Ці, які йдуть з батарейками-таблетками, вони всі йдуть, ці таблетки в комплекті, е, закриваються такими запобіжниками, які виймаєте, і воно працює. Е, такі є два варіанти. Тут вже йде пальчикова батарейка, дві штуки, міні-пальчик. Кришечка фіксується, відкриватися не буде. Рычажок включили, виключили. Маленькі, класно кольоровим світить, все на рычагах, на рычагах з батарейками. Е, ці реагують два на рух. Ще є варіант. Кожне натискання змінює колір. Цей також цікавий. Такий більш маленький. Коли крутите, він також міняє режим, коли прокручуєте. Працює від ю ес бі. Тут потрібно переключати режими за допомогою пульта. Довжина десять метрів. Це найдовший стик, який ми маємо. Ці, ці всі ось такі, такі, тут все по один і дев'ять метра. Ось такі гірлянди, всі дуже яскраві, кольорові. Хочеться все собі. Пишіть в Директ або переходьте на наш сайт.